Благодарим за внимание нашей пресс-конференции и
Народного депутата від Сумщини Андрія Деркача оголосили у розшук за підозрою державній зраді та незаконному збагаченні.
Хотим убедить позиции.
Про це повідомила прес-служба Національного антикорупційного бюро України.
Нашу пресс-конференции Второе.
Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, зважаючи на те, що Деркач переховується від слідства, про підозру йому повідомили заочно.
Поводу новой записи телефонных разговоров с голосами прослушанными голоса Петра Порошенко.
За даними слідства, народний депутат за період дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять другого років одержав щонайменше п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів США від правоохоронних та розвідувальних органів Р Ф за підривну діяльність проти України. Він мав, зокрема, дискредитувати Україну на міжнародній арені та погіршити дипломатичні відносини із США.
Росія збиралася захопити нашу державу за кілька днів, знає весь і про те, що ці плани розвіялися мозгами.
Наприкінці червня речник Ес Бе У Андрій Дегтяренко повідомив, що Служба безпеки викрила агентурну мережу Головного управління Генерального штабу Росії, до якої входив нардеп.
Але сьогодні ми
За даними слідства, він курував створення низки приватних охоронних підприємств у різних областях, щоб використати їх для швидкого захоплення України. На сьогодні народному депутатові інкриміновано вчинення злочинів за статтями «Державна зрада», «Незаконне збагачення» та вчинення кримінального правопорушення групою осіб за попередньою змовою. Суспільне готове надати право на коментар Андрію Деркачу та його представникам, якщо він вийде на зв'язок.